Вітаю вас з великим днем, з Хрещенням Господнім. Бажаю, щоб ви в цей день, вмиваючись святою водою, змили з себе все погане, все зайве, зігріли тіло і душу.
Нехай це, зігріваючи душу свято, дарує вам міцне здоров'я і ясні, світлі думки. Бажаю, щоб щасливою була ваша стежка, аби на ній зустрічалися лише добрі люди та великі можливості. І нехай у цей день вода вас оздоровить та збадьорить, а небесне сяйво скаже, де живе любов та радість. Нехай ангели оберігають ваш дім, а Бог спрямовує ваші кроки до світла та добра. З Хрещенням Господнім!
Супер. Супер емоції пробирає. Це словами не передать, потрібно попробувати. В голові кажуть, не треба, а треба йти. Ось попередній не був, а тепер буду. Просто почав закалятися і треба робити, треба всім, це оздоровлює і тіло, і душу. Ще, ще. Ще ще. Він є. Казав, всі кажуть, холодно, холодно. Поки заходив, було холодно, вже жарко, просто жарко, чесно. Палаю без
Дякую.
Дякую.